Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти і дати декілька порад по вирощуванню низькорослих томатів у відкритому ґрунті. Ми вирощуємо чотири чудові сорти. Коротенько зараз давайте їх оглянемо. Я за них по декілька слів скажу. Зараз ви бачите, це каста, великоплідні томати. Вони підходять більше всього до салату і на переробку на томатний сік. Бачите, які плоди, ще зелені, але ж розмір вже майже сортовий, тобто такий, який потрібен при вирощуванні цих рослин. Плодів не дуже багато на них, вони скриті густою листвою, і це допомагає зберігати плоди від ушкодження сонячними променями. Це що стосується касти. Давайте наступне подивимось, це мамако. Вони невеликі, але саме мамако чудово підходить для використання при консервуванні. Тобто на баночку мамако це чудовий гібрид, який дуже смачний потім після консервування. На томатний сік він також чудово підходить, дуже врожайний. Дивіться, скільки нав'язалося на китицях. Ось, плодів дуже багато, китиці повні. І ще нав'язуються і нав'язуються. Давайте наступне подивимось. Це міцено. Гібрид, який люблять вирощувати фермери на полях. Невеличкі плоди, вони ще наливаються, трішки сливовідна така форма у плодів. Вага одного плоду сімдесят-вісімдесят грамів, на одному кущу до ста плодів. Ось такі рясні плоди, багато нав'язано, і за рахунок того, що добре облистяні, то вони не пекуться на полях. Ось така міцена. Давайте наступне перейдемо. Це хіт останніх сезонів хепінет. Рожево-плідний низькорослий томат. Він добре облистяний, іде зав'язь, крупноплідний, до речі, і дуже-дуже смачний. Якщо любите вирощувати рожево-плідні томати, то хепінет – це саме те, що вам, друзі, потрібно. Ось такі чудові плоди. Будемо дивитись на них, на всі ці гібриди потім, коли прийде час. Приблизно місяць тому ми проводили формування куща. Залишали три стебла. Ми вирощуємо по три стеблевої технології. Раз стебло, два стебло, три стебло. Проводимо підв'язування низькорослих томатів. Для цього я побудував таку дуже просту конструкцію. Це труба, яка лежить на двох стоїчках.
Одна, друга стоечка, і вже до цієї труби ми підв'язали всі стебла, які залишили. Кожне стебло підв'язане. Ця система підв'язки, вона набагато зручніше і дозволяє підв'язувати до себе будь-яку кількість стебел. Ну, хтось вирощує на п'ять стебел, хтось на три, хтось на чотири. На трубі вистачить місця для підв'язки будь-якої кількості. Наступне, давайте тут подивимось. Бачите, ми замульчували ґрунт при корневій зоні. Це дозволяє нам краще зберігати вологу в ґрунті. І до того ж, в прикритому мульчою ґрунті краще розвиваються корисні ґрунтові мікроорганізми. Вони роблять ґрунт ось таким рихлим. Приблизно тиждень тому ми проводили підживлення цих рослин добривом універсальним, в складі якого азот, фосфор, калій в рівних частинах. Ростконцентрат п'ять п'ять п'ять. Це важливо саме в таких співвідношеннях, щоб був азот, фосфор, калій, тому що на момент підживлення проведення у нас є і які наливаються китиці, є, є китиці, які тільки зав'язуються, і є китиці, які ще тільки квітнуть. Друзі, якщо не проводити підживлення в такій фазі, то ми ризикуємо втратити частину врожаю, тому що якщо рослинці не буде вистачати поживних речовин, вона самостійно почне регулювати плодову нагрузку. Коли у нас квітнула перша, друга китиця на томатах цих, ми провели обробку по листу препаратом "Пасліній", який суттєвим чином покращує зав'язуваність плодів. Я не буду довго розповідати в цьому відео, що це за препарат. Кому цікаво, друзі, подивіться оце відео по цьому посиланню. Дуже корисне відео, дуже гарний препарат, який суттєво покращує плодоношення, врожайність на пасльонових культурах. Томати, перець солодкий, баклажани. Обробляли по листу препаратом проти хвороб. Ми працювали по листу двічі квадрісом. І зараз, як ви бачите, рослинки здорові, немає на них ніяких ознак появи хвороби. Профілактичні обробки бажано проводити завчасно, щоб не чекати, поки з'явиться хвороба. Тим більш зараз почалися дощі, майже кожен день вони йдуть, і це дуже ризикована погода, яка провокує появу будь-яких хвороб на томатах. Приблизно тиждень тому ми провели додаткове формування кущів, ще видалили по два-три нижніх листа.
Видаляли до розвилки, яку ми залишали. Ну, ось ми початково місяць тому видаляли два листа нижніх, а зараз ще додатково до першої китиці ми видалили. Це дозволило нам трішки покращити ще вентилювання у нижній частині рослини, тому що листя, які ми видаляли, вони вже лежали майже на ґрунті, і серед густої листви, яка наросла після того, як ми провели першу формування перший місяць тому, так ось ці залишені листя, вони вже пожовтіли і не виконували своєї функції, яка їм призначена природою. Тобто в них вже не проходили процеси фотосинтезу. І останнє, за що хотів розповісти, це проведення поливів. Ми не допускаємо, щоб листя поникали, щоб вони були обезволожені, щоб їм не вистачало вологи. Тому треба підтримувати їх ось в такому упругому стані. Інакше, якщо рослинці не буде хватати вологи, вона почне скидати квіточки і не будуть наповнюватися плоди. Плоди не наповнені будуть починати раніше червоніти. Тобто замість того, щоб плод збільшився згідно з сортовим розміром, він буде починати красніти вже в такому віці, в такої масі. Тому, друзі, поливи, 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 особливо в спекотну погоду, треба це робити. А щоб рідше проводити поливи, нам допомагає проведення мульчування. Ось ми повернулися до того, що мульчування – це дуже потрібна річ. Ось все, що робимо, все, що робили. Ось так виглядають після всіх наших дій наші рослинки. Я вважаю, що виглядають непогано, нав'язано непогано. А якщо ми задоволені зовнішнім станом їх, я так вважаю, що значить ми все робили правильно. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Будемо за ними спостерігати в подальшому. Обов'язково буду це показувати на своєму каналі. До побачення, до нових зустрічей.